Так, ранок починається у нас з магазину. Леру відвезла в садочок. І ось була в Пінкадосі. Покупки, покупки. Це по цій акції, що коли купляєш на сто євро, то двадцять євро, типу, як подарунок на наступну покупку. То зараз я мала заплатити, це без знижки, двадцять три євро чотирнадцять центів. І вийшло, що в мене там оця знижка, все разом ла-ла-ла. І я заплатила нуль дев'яносто чотири центи. Класні покупки, правда? Тобто я зекономила, ну це виходить, що двадцять євро, там просто знижка додаткова якась була. двадцять євро я зекономила і купила, зараз покажу, що на цю суму. Е, так, олію, євро п'ятдесят дев'ять по акції. Банани три штуки п'ятдесят центів. Взяла дві мівіни, це так, що про запас було, якщо раптом що. Дві штуки по акції євро тридцять. Вершкове масло двісті п'ятдесят грам два двадцять по акції. Отакі йогурти без, ну, якби без цукру, я не знаю, що там, мабуть, да, зі стевією. Оці чотири штуки два євро коштують. Ковбаска така, порція сто сорок грам по акції євро сімдесят п'ять. Кава ця теж нам подобається. двісті грам, три євро десять центів по акції. Оце купила таку фасольку стручкову, феяж верде. Тут чотириста сімдесят чотири грами, євро вісімдесят дев'ять. Дешевше, ніж в Lidl купувати. Так вигідніше тут в Пінкадосі. Помідори нуль вісімдесят центів, тут чотириста тридцять грам. А, ну, вони не дуже смачні, такі зеленуваті всередині, але мені на, типу, як якусь там рагу роблю, то я завжди додаю чи омлет з помідорками. Натуральний йогурт дві штуки. Тут кожна упаковочка сто двадцять п'ять грам, оце вісімдесят центів за дві штучки. А, так, потім перчик один червоний, нуль сорок шість центів, а кілограм два шістдесят дев'ять. І ще буде сьогодні в нас м'ясо. Е, оці бедришки. Тут, ну, якби кілограм виходить, да, кілограм. Кілограм коштує чотири сорок дев'ять. чотири сорок дев'ять.
Ось такі покупки вийшли. Оце я Лєру завезла в садочок і заїхала, там класний пінкадос є. Я його люблю. Ну так от. І ще класно, що там поруч одразу усі, оці всі баки, пластику, бумаги, то я все одразу по, позасовувала туди, бо я <laughs> виношу і в машину складаю, типу, щоб там, ну, при нагоді і все це е, да, викинути. Я думаю, що час вже виймати їх з води, бо я бачу трошки, як починається оце, типу, як, ну, пліснява така виходить на ніжках. Да, вони ж сухоцвіти, то я думаю, вже треба виймати їх звідти. А кицюня їсть. Да, Кока? Ти нямкаєш? Да, у нас тут краса. <laughs> Леркіна портретна. Оці коти, вони здирають оці штуки. Я тому вище підіймаю, підіймаю, а вони все одно стрибають і оці магніти знімають. Оце ще з України я купляла колись. Давним-давно ще. Да, буду зараз снідати. Я зранку перед садочком п'ю каву, а потім оце завожу Леру е- в магазин, в будь-якому випадку я майже завжди заходжу. А потім вже приїжджаю додому і снідаю. А зараз хочу поснідати ще й на пляж піти прогулятися, бо гарна погода. Ну, як завжди, цей тиждень двадцять п'ять градусів у нас. Так що зараз буду. Так, а ось і мій сніданочок. Кава робиться. Тут в мене є два яйця, хліб з маслом. Такий хліб купляю зараз зовсім чорний, типа з, з насінням якимось. В Lidl купляю. п'ятсот грам, здається, щось євро сімдесят коштує. Оце тільки на нього я перейшла. Листя айсбергу і три кусочки моцарели. Зараз намагаюсь харчуватись правильно. Ось, і зараз ще подивлюсь наших українських блогерів. Ну, я завжди зранку щось дивлюсь, коли я снідаю. Я думаю, більшість людей так робить. Коли вдома. Да.
Я буду держать. Я маме дам.
В нас вже вихідні, субота, неділя. Вирушаємо в таку маленьку подорож. Взагалі нас запросили як на хайкінг, на похід по, по лісу. Ми в Португалії в лісі ще ніколи не були. Ну, прямо, от знаєте, щоб приїхати в ліс в ліс, ми ніколи ще не були. І це ми домовилися з нашою знайомою, мамою дівчинки, яка ходить також в садочок з Лєрою разом.
А, ось, то ми відправились на десяту годину в суботу. А, якби це Сінтра, це навіть не Сінтра, це вже місто Колариш. На десяту годину ранку для нас це так, типу, рановато, тому що, типу, це вихідний, хотілося виспатись. І ще в цей день був цей, ну, я не знаю, як це називається точно, фестиваль чи якийсь захід, Iron Man називається. Багато доріг перекрито. А, ну, я дивилася, що перекрито має бути. Я ще висилала, типу, все нормально, ми там проїдемо усюди, а, щоб, ну, все це, якби, дізнатися наперед. Да, да, все проїдемо. Ну, по факту, всі дороги були перекриті, ми нормально так об'їхали. Тобто замість десь тридцяти п'яти хвилин ми їхали п'ятдесят хвилин. І приїжджаємо на місце, я ще пишу, попереджаю, що ми трохи запізнюємося із-за цього, що типу, дороги перекриті. А мені потім телефонується мама дівчинки і каже, а, а що, ви вже приїхали? Типу, я кажу, ну да, ми ж домовились на десяту годину. А, так ми, типу, ми, типу, зустрінемося аж десь одинадцята тридцять. Я кажу, така, що? Ну, типу, для мене це було дивно, що ми домовились на одну годину, а по факту вийшло взагалі на іншу годину. Ну, коротше, звісно, ми нікого не чекали. Ми просто приїхали і самі прогулялися там по лісу і зрозуміли, що з малою це не дуже легко, тому що там великі такі підйоми, їй не цікаво, їй нудно, там нема що дивитися, просто ліс. Типу, що я лісу не бачила. Ну, в Нідерландах ми жили в лісі завжди, тому для Лєри це ліс, ну, просто ліс якби. Нам було просто прогулятися, якщо б це було компанія, можливо, було б цікавіше. Але якби галочку ми таку поставили, що ми були в лісі. І ми справились десь за хвилин сорок і все, ми вже поїхали. І, ну, вирішили, що якщо ми якби там вже, то треба заїхати на пляж, де ми ніколи ще не були. Ми знаємо цей пляж, я бачила багато фото, я, нас туди запрошували, щоб разом якось поїхати. Але, знаєте, для людей, які, типу, як ем, приїхали жити в іншу країну, живуть біля океану, для нас е, і будь-який пляж гарний. Навіть пляж у нас біля будинку, він також дуже гарний, е, і нам він найбільше комфортний, тому що він недалеко. А це, я думаю, ну, якщо ми вже там, то треба точно заїхати. І плюс ще ж дороги перекриті. В нас ще дуже мало було бензину в машині, ну, в баку. І ми там на склоні прям катили, котилися, щоб типа, не, не використовувати паливо. Ну, це ми наржалися, звісно, а, <laughs> да, що ми так їхали, <laughs> ну, типа, гальмували ручником. А, ну, це своя така пригода. А на пляж ми приїхали, ми ще так трошки зверху припаркувалися, тому що, ну, не знали, як там з парковкою, платна, чи може все забито, наприклад. Ну, коротше, це ж невідомо для нас. Але паркування без проблем, місця багато, і вся парковка біля пляжу, прямо вздовж берегової лінії, вона вся безкоштовна, що для мене було здивування, типа, зазвичай, ну, якби парковка наче платна, ну, я не знаю, можливо, можливо, щось, щось я щось пропустила.
І нам дуже сподобалась ось ця лінія, така, ці хвилі, така, такий довгий пляж, там є якби гора, така скала, а з іншої сторони готель з басейном. А, ну, я думаю, що там класний ресторан в цьому готелі, Арібаса, здається, називається готель. Я ще собі поміточку зробила, що треба туди приїхати, в цей готель, бо там дуже гарні краєвиди, якщо так, типа, релакс такий, то можна добре кайфанути. А ми зайшли в одну кафешку, хотіла, типу, як пообідати, поснідати, ну, хоча ми снідали, але вона була дуже така проста. Ну, ми знаємо, що буває так, що заходиш в просту кафешку, там багато людей, і значить там смачно. А, ну, я думаю, що це не цей випадок, тому що там було дуже скромно. А, і ми пішли в поруч, ну, гарне таке місце, і нам дуже сподобалось. І а, цей сендвіч, який ми взяли з лососем, і салат я взяла з кіноа. І взагалі прям цей краєвид на цей океан, на цей пляж, ну, коротше, дуже кайфно. А, отут Лера вже більш-менш нормальна, бо ми їй взяли морозиво, вона почала їсти морозиво. Але пригода прикольна, нам сподобалось, і вже десь там, ну, в, приблизно в дві години ми були вдома, може трошки пізніше, і сил взагалі не було, ніби ми, я не знаю, якісь там <laughs> цілий день працювали чи цілий день щось робили, тому що якось так виснажились. Але Лера все одно, вона не дає спокійно ж посидіти, вона не дає в машині спокійно їхати дивитись на краєвиди, вона постійно щось говорить без зупинку. Можливо, не у всіх так дітей, але Лера, вона той випадок, коли вона постійно розмовляє, постійно, вона постійно щось каже. Ми навіть вже, типу, ігру придумали, що типу, давай будемо в мовчанку грати трошки, щоб типу, трошки а, якось, ну, перезагрузка була. Вона все одно, да, давай, давай, але в ту ж секунду вона починає знову розмовляти і сама забуває про цю гру. Тут коти ганяють, да. <laughs> Да, тому все одно оце от постійне бу-бу-бу-бу-бу, і це цілий день, і наступний день так само. А це на мене чекає прибирання після вихідного дня. Це понеділок ранок, Лера в садочку, всі десь кудись щось, а на ме-, на мене чекає ось це. Я вже пів дня на, налаштовуюся це розгребсти. Воно наче не прям сильно все розкидано. Просто то, що воно все, ну, поставлено в одне місце, і всі ці стільці, коротше, все разом. І Лера собі будинок будувала, де вона сиділа ось в цих от іграшках.
І, м, ну, таке в неї бачення, так їй хотілося. Я нічого не чіпала всі вихідні, тому що думаю, якщо вона буде гратися, то хай грається. Але вона не прям дуже довго гралась, вона більше просто це довше розкладала все. Єдине, що її зацікавило, потім вона засіла от за цими кубиками, які треба збирати, як пазл такий. Оце вона могла сісти, там кожен збирати десь там, ну, якийсь час. А все інше вона просто розкладала, розкидала. І коти їй допомагають, звісно ж. Так що на такій ноті буду закінчувати це відео, буду прибирати зараз, бо треба ще приготувати їжу на сьогодні. Хочу плов зробити, до речі. Купила все необхідне зранку, буду робити плов. А, чоловік замовив плов, бо я якось останнім часом готувала все, що... Ну, просто я от мені захотілося готувати, я приготувала. А це я прям спитала, що ти хочеш, бо в мене якось фантазія закінчилася, що краще приготувати. То я котлетки з індюшки робила а, на пару днів, а, то цю м, фасоль е, з м'ясом смажила, то курку. Ну, коротше, треба щось вже інше під замовлення, <laughs> бо я сама не знаю, що. Так що всім дякую і всім до нових відео. Всім пока!